Провідні американські фахівці допомагатимуть маленьким пацієнтам Центру дитячої медицини «Охматдит» упродовж 18-23 травня. Вони консультуватимуть дітлахів та батьків. І серед цих гостей особистий лікар, зокрема президента Білла Клінтона. І це вже восьма місія американських партнерів до клінічного центру дитячої медицини. Про неї і говоримо із Богданом Мальованим, директором лікарні «Охматдит», Центру дитячої медицини, дитячим хірургом. Вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Пане Богдане, знаємо, що у складі цієї команди буде один із найвідоміших у світі фахівців у тій сфері, що стосується складних випадків раку, судинних уражень, голови шиї, захворювань гортані. З огляду на те, фахівці яких спрямувань приїдуть, завітають із Сполучених Штатів, малечу, з якими проблемами насамперед вони готові оглядати і готові їм допомагати?
Скажу, що це вже восьма місія, яка буде відбуватися на базі нашої лікарні. Це клінічний центр дитячої медицини лікарні «Охматдит». Вона відбувається, це є благодійна місія за допомоги Християнської медичної асоціації України у партнерстві з Leap Global Mission США та Разом for Ukraine. В складі буде 9 фахівців з Сполучених Штатів Америки. Це є ортодонти, це є щелепно-лицеві хірурги, краніофаціальні хірурги, це є також пластичні хірурги, лори, судинні хірурги. Будуть достатньо велику кількість пацієнтів консультовано, це приблизно десь 50 офлайн, а також десь приблизно 20-30 онлайн будуть проведені консультації, а також планується попередньо десь близько 25 оперативних втручань. Серед них будуть вкрай важкі, які будуть займатися до 8-9 годин, а також будуть дрібніші операції.
З досвіду попередніх місій ви вже маєте з чим порівняти і які висновки зробити. Чи встигаєте усіх, хто реєструється, оглянути, обстежити? Бо ж підозрюю, не лише в межах нашої області пацієнти їдуть.
Так, постійно навчаємося і постійно удосконалюємося. Все робимо для того, щоб пацієнтам було зручніше. Левова частка цих пацієнтів – це є діти з східної частини України, а також центральної. Тому і ми більшу частину наших планових оперативних втручань будемо зміщувати на інші тижні, для того, щоб цей візит відбувся вдало і щоб більша кількість дітей, яка буде консультована фахівцями іноземними, були прооперовані.
А про які проблеми, про які патології йдеться? Яка насамперед цільова аудиторія, якщо можна так сформулювати? Кого?
Це є вроджені вади щелепи, обличчя, це є судинні мальформації, судинні пухлини. Тобто це основна лор-патологія, також офтальмологія, це основна частина цих пацієнтів, яка буде оперуватися цього цей весь тиждень в Охматдиті Львівському.
В чому складність саме таких випадків і як допомагає співпраця із закордонними колегами? Бо ж українські медики, особливо в умовах повномасштабної війни, вони демонструють свою неабияку фаховість. Як допомагають американські партнери вам у цьому?
Ну, скажу, що це вже наші друзі, тому що восьмий візит ми вже з ними достатньо близько познайомилися. Також наші фахівці їздять в Штати на стажування, неодноразово вже їздили і також навчаються новому. Ці візити проходять як навчальний процес, тому що наші фахівці оперують спільно з іноземцями. Вони вказують нюанси технічні для того, щоб наші фахівці навчилися нових методик оперативного втручання і щоб потім надавати допомогу вже самостійно. І це є основна їхня ціль для того, щоб навчити наших фахівців складної щелепно-лицевої реконструктивної хірургії. Максимально будемо допомагати дітям, які приїдуть до нас далеко, для того, щоб весь спектр послуг їм надати протягом цього тижня.
Це безкоштовно для тих, хто реєструватиметься.
Так, це все є безкоштовно, це все благодійна місія і все лікування, консультація, все є безкоштовно.
Скільки вже, чи маєте якісь попередні бодай дані, скільки вже охочих зареєструвалися і як зареєструватися? Чи потрібні якісь додаткові скерування?
У нас є ретельний відбір, і працює кол-центр, де попередньо вже пацієнти на емейл відсилають свої обстеження, КТ, МРТ, для того, щоб наші фахівці спільно, ми ж проводимо Zoom наради спільно з американськими фахівцями, і вже попередній відбір – це приблизно 25 дітей, які будуть оперуватися в нашій клініці.
Тобто це все допомагає тому, аби детальніше опрацювати кожен випадок. Реєстрації не потрібно, але потрібно усі файли, що стосуються перебігу хвороби, надсилати.
Файли, рентгени також ми беремо всі дані для того, щоб пришвидшити моменти поступлення, а також для консультацій. Це вже відібрано приблизно, каже, біля 50 дітей, які будуть проводити консультацію в неділю в нашій клініці. Починається робота в нас з неділі.
Якщо говорити не конкретно про такі випадки, про цей візит, а взагалі про українських дітлахів, про те, як вони хворіють, ми часто чуємо тезу, що недуги молодшають. Зокрема, це говорять в контексті і діабету, і розвитку, зокрема, таких станів, що провокують інсульти.
Дорослі, що й казати про дітей, вже котрий рік живуть в умовах постійного стресу, і дитячі лікарі фіксують таку тривожну тенденцію, що навіть у дошкільнят або дітей віком початкової школи фіксують такі недуги, які зараховують до дорослих хвороб, як от виразки, гастрити, про які іще хвороби йдеться у цьому аспекті, і що зумовлює такі невтішні випадки, що варто батькам врахувати, аби вберегти свою малечу?
На жаль, хвороби молодші, це такі як панкреатит, як жовчокам'яна хвороба, холециститу, як виразкова хвороба. В нашій клініці ми практично кожного місяця оперуємо таких дітей. А раніше це вважалося як нонсенс, що таких хвороб в дітей не буває, але і хвороби молодшають. З чим це пов'язано? В першу чергу, я думаю, це стрес і цукровий діабет. Достатньо багато дітей зараз поступають з первинно виявленим цукровим діабетом. Я думаю, що це ситуація в нашій країні з тим агресором, з яким ми маємо справу, з тими постійними тривогами, що діти прокидаються на нервовій систему, впливається все дітей психоемоційно, а також з харчуванням. Фастфуди, харчування, швидкий темп життя. Діти хочуть бути успішними, і це все впливає на їхній загальний стан, на їхні хвороби.
Якщо говорити саме в тому аспекті, що стосується хвороб шлунково-кишкового тракту, на що звертати увагу дійсно батькам, що найбільше їхній малечі може нашкодити, які симптоми можуть бути такими тривожними дзвіночками, але водночас, коли ще хвороб, найгірші сценарії можна попередити, на що звертати увагу?
Ну, болить дитина живіт, потрібно вчасно звертатися до лікаря за консультацією, не запускати хворобу. Також є профілактичні обстеження. Перед школою, перед садочком потрібно проходити весь комплекс обстежень для того, щоб ми не пропустили і не запустили хворобу. Вчасно виявлена набагато легше і простіше лікується і оперується, ніж коли запущені форми є тої хвороби. Обов'язково це профілактичні обстеження, і це, якщо дитина щось болить, не думати, що вона може симулювати, звертайтесь до лікарів, звертайтесь до нашої клініки, ми працюємо 24/7 і завжди можемо оглянути, допомогти для того, щоб не запустити хворобу.
Ну і дійсно, ви наголосили, і я додам, що не варто нехтувати навіть такими стандартними медичними обстеженнями під час навчання, бо пригадуємо із вами резонансний випадок, коли школяр після того, як позаймався на уроці фізкультури, це було буквально нещодавно, просто пробіг, сів і знепритомнів, і його, на жаль, не змогли врятувати, тому дійсно.
Так.
Дійсно, на такі речі треба звертати увагу і не нехтувати, якщо вашу дитину щось турбує. Дякую вам дуже за участь у нашому ефірі. Нагадаю, спілкувалися ми із Богданом Мальованим, директором лікарні «Охматдит», Центру дитячої медицини, дитячим хірургом. А спілкувалися про місію провідних американських спеціалістів, які допомагатимуть маленьким пацієнтам цього центру. Уже впродовж 18-23 травня вони консультуватимуть дітлахів і батьків. Реєстрація триває за телефонами кол-центру «Охматдиту». Шукайте у соцмережах, телефонуйте і там же ж знайдете усю необхідну інформацію.